Коротше, тут дехто придбав дуже цікавого велосипеда Pride. Карго велосипед Pride Mute 4.1 на 24 колесах. Там така дуже цікава рама, я не знаю, хто не бачив. Ну, коротше, погнали в Рівело, зараз вам все покажу. Дуже незвичний апарат і дуже рідкий гость. Думаю, буде дуже примітний в місті у нас. Ми їдемо розпаковувати, збирати і тестити, тестити, тестити. А мене звати Ігор Овсій, і за перший Pride на каналі поставте вподобайки, обов'язково підпишіться на канал. Погнали, погнали. Коротше, дивіться, я вам казав, буде Pride Mute, а тут не Pride. Ярік, що ти привіз? <laughs> Що за бустер?
Не знаю. Мені прислали бустер, типу.
А що таке бустер взагалі?
Я в перший раз чую.
Може, це щось тепер круче, а не Pride?
Що, розпакуємо?
Да, погнали розпаковку.
Поможеш мені занести?
До речі, Ярік же ж в ДТП потрапив, я вже в одному з відео вам розповідав, ви бачили. А там він в блозі буде розповідати більш детально. Коротше, кому цікаво, то спонсорка 35 гривень і заходьте, дивіться мої закриті влоги. Давай. Опа. Пам. О, так в нього нормальні колеса. Ух ти, прикольно виглядає, дуже цікаво.
Зараз перемістимося в майстерню.
Да, і там будемо більш...
Ріжемо всі стяжки і будемо збирати його ставити.
Так, ну поки розпаковка відбувається.
Ну тут небагато.
Да, раз, два. Коротше, в комплекті така сумочка. Прикольно дуже. Seven Roads. Волиняки роблять, хлопець з дівчиною. Це, щоб ви розуміли, що велосипед не без док.
До речі,
Pride офіційний. Гарантійної карти.
да.
<laughs> Без доки не поважаємо. Бачу в комплекті педальки. Ну, мануал, ясне діло.
Натисніть.
Зараз винос, коротше, відбувається зборочка.
О! О! Диви, який цікавий у нас.
Що воно якось там регулюється, типу?
Так, він розжимається, він тут зажимається, от фіксатор вилазить. Щоб провернути велосипед, треба натиснути, потягнути, все, він розжався. Ну що, будемо ставити.
Ага.
Ну все, зібрали ми цей байк Pride Mute 4.1 23-го року. Зацініть, який апарат. Алюмінієва рама, 24 колеса. Протюнячені вже на 2,4 покришки. Трансмісія MicroShift 1.9, передня зірка 46, ззаду 11,36. Ну таке, типу, нормально рулить.
42.
11,42? Хай буде 11,42. Дискова механіка. Гальмує просто бомба, топчик. Ротора 160 на 140. Ну, спереду 160, ззаду 140. Внутрішня проводка. Зауважте, внутрішня проводочка по всій рамі. Це ж треба так заморочитися, уяви собі. Ну, тільки тут трошки лишнього. Ну, це так теж можна підрізати, в принципі, знаєш. Класний варіант, класний велосипед для ком'ютінга. Такий тип велосипеда, типу cargo bike називається. Є вбудована сумочка, не то, що вбудована, вона швидкоз'ємна. Від нашого українського бренду Seven Road на 14 літрів. Сюди можна запихнути будь-що. Від продуктів, шмоток, все на ваш розсуд, одним словом. По зросту. Він розрахований від 1,65 м до 1,90 м. Ну, я 1,75 м, мені огонь. І по вазі, до речі. Вага велосипеда, як ви думаєте? 15-16 кг? 13 600. Повністю з педалями, з лапкою, сумкою. Так, фішечка цього виноса. Підійди, будь ласка. Ми його можемо скласти ось так от. Якщо десь його треба занести, десь зберігати, чи там в автобус, чи ще кудись. Він в це положення стає, все фіксується. Ми його можемо так кудись запхати. Досить зручно. І потім дуже швидко він повертається в своє знову рівне положення. Тобто не треба нічого коригувати, ти його зразу виставив, затиснув зажим і все, поїхав собі.
Прикольно, це зручно, наприклад, я дома, знаєш, так велик під стінку поставив собі, чик, по під стінку ну.
Да. Взяв, склав, вивернув, все, під стіну поставив, пішов. І зранку десь їдеш на роботу, вивернув, зразу в упор. Ось, він стає в упор, затискаєш, все, і від тебе рівно в рівній позиції. Ідеальний варіант для міського ком'ютингу на кожен день. З дому на роботку. Цей Pride я купив для свого татка. Він вже давно їздив на корчі. Я просто не міг на це дивитися. Я йому купив новий велосипед. Я думаю, він буде щасливий і задоволений цим байком на всі 100%. Кому сподобався цей варіант велосипеда, цей взагалі огляд, і пишіть свої Може, якісь коменти, що ви думаєте про такі типи велосипеди і чи ви купили б його? На мою думку, це один із непоганих варіантів для міського ком'юту. Будете бачити цей велосипед в Рівному, зразу знайте, що це мій батя. Це батя Ярика.
Він точно, він ж один такий, більше не буде.
Він буде такий один, я думаю, він буде дуже впізнаваємий на цих вулицях.
Кстати, реальна ідея, може якось батю агітуємо з нами сотку якусь проїхати.
А?
Ну хоча б ну 50 проїде.
Батю сотку? Ну, я думаю, його можна максимум загітувати, прокататись по Валериній стежці хоча б, виїхати на якийсь чилінг, такий райд, випити пивка.
Ну вот.
За це він буде точно,
Коротше, ставте в коментах, пишіть, якщо цікаво, то запишемо відос з Яриковим батькою.
як він катає на Pride Mute.
Да, <laughs> з нами по Валерній стежці.
<laughs> Ну що, зараз поїдемо потестимо його?
Да, погнали по тесту. Ой, прикольно. Відчуваю себе десь в Голландії. А знаєш, що прикольно? Він дуже маневрений за рахунок своїх 24-х коліс. Відчуваю себе, як сижу на якомусь цьому, знаєш. Директор колгоспа. Да, гальма хороші, до речі.
Ну що, як тобі?
<laughs> Да, ну прикольно, прикольно. Відчуття дуже цікаві. Я навіть вже був подумав, що було б цікаво на ньому соточку дати. Щось нижче.
Взагалі на дворі я ще жодного разу не виїжджав, типу, на велосипеді. Опустимо нижче сідло. О, блях, я їду! Обалдеть. Ні, ну сидиш ніби як на подіумі якомусь. Капець він високий. І пряма посадка така. Не дивлячись на те, що тут 24 колеса, сидиш як ніби на 29-х, ну. Знаєш, Ігор, тут оверлеп зловити це нереально. Тут можна їздити 46-м чи 52-м розміром ноги. Дуже легко катить. Передачки перемикаються впевнено. І не дивлячись на те, що тут дискова механіка, і вона ще не прикатана, вона гальмує досить бодренько. Ну, не дивлячись на те, що вона взагалі ще нова, типу, хапає окей. І тут 160 спереду, а 140 ззаду. Дискова механіка, я не думав, що вона так може гальмувати. Слухай, в мене виходить, я може, знаєш, скажу, бать, ти покатай пару днів, а я потім на ньому поїжджу, коли сяду на велик, а він хай на мому катає. Слухай, цікаво, тут можна когось на рамі возити? Думаю, можна. Не хочете проїхатися на рамі? <laughs> До речі, він так класно заходить в повороти.
Да, я
Так, все, я злажу. Ні, ну чесно, я очікував, що він буде в рази менший. Ну, серйозно, типу, тут він такий об'ємний, масивний, високий, але він. Я вражений його розмірами, типу, класний маневр, класні гальма. Я думаю, цього діапазону передач має вистачити. Якщо не вистачить, то завжди можна протюнячити. Ну, тим паче, тут не складно буде протюнити, навіть поставити сюди ДШЦ швидкісну трансмісію. Не знаю, мені дуже подобається. Єдине, що я сьогодні ще сюди встановлю 24-ті жирні покришки. Мені щось хочеться, я бачу його саме на 24-х, там 2,3, там 2,2, 2,3 як мінімум. Буде набагато ярче виглядати, знаєш, такий буде пацанський байк. <laughs>
Так, що стосується мене, теж було доволі незвично їздити на такому форматі велосипеда. По-перше, посадка дуже незвична, тому що звик постійно на баранах їздити, у мене гревел і шосер. А тут сидиш як начальник колгоспу, знаєте, така висока, дуже зручна така посадочка. По-друге, він, да, я теж гадав, що він буде доволі маленьким, 24 колеса, і він на зображеннях виглядає маленьким. Загалом він, напевно, якщо по параметрам зрівнювати зі звичайним велосипедом, то він плюс-мінус такий ж самий, як і звичайна якась умовна МТБшка. Дуже маневрений велосипед, прямо, я не знаю, ну, треба зовсім небагато місця, щоб розвернутися, це прикольно. І тормоза мені теж сподобалися, гарно працюють, краще, ніж мої вже з PRC угрохані. І перемикає передачі прикольно, теж адвент, жодних питань до них немає. Що з прикольного, що він дуже швидко набирає швидкість. 24 колеса дуже швидко. Ти крутанув, крутанув, він уже, коротше, розганяється. Дуже, да, динамічний. Коротше, в місті це дуже прикольно. Маневрений і динамічний. І це мені от прямо дуже комфортно. Ну і сумка, офігенна величезна сумка. Тут і пиво, і чіпси можна, і що хочеш, і хліба з колбасою додому привезти. Коротше, ну прикольно. Єдине, тут треба не забувати замок хороший ще чіпляти. Питання єдине, що по крилам, поки не зрозуміло, що тут як крила ми будемо чіпляти. Ярік хоче, думає, можливо, тут буде багажник, бо під багажник є місця, можливо, і під багажник тоді крило заднє. Ну, або якесь швидкоз'ємне, я не знаю. Бо таке, немає кріплення під повноцінне. Але це таке, це вже дрібниця. Загалом дуже прикольний, комфортний велосипед. Я думаю, зайде Яріковному батьку. Пишіть в коментарях, як вам цей велосипедик, сподобався чи ні. Я думаю, для Яріка батька це буде просто взагалі огонь варіант. Дуже прикольно, стильно виглядає, незвично. Ну, я би собі навіть, якби в мене був би гараж, можна було б собі такий взяти. Навіть просто, да, навіть просто прикольно по місту, будуть, блін, всі звертати увагу. Коротше, прикольна штука, мені дуже подобається. На цьому все. Ось такий вийшов у нас невеличкий відос такого незвичного огляду збірки велосипеда. Ось, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, ну і залишити коментар. Коротше, тут ще в Рівело, дивіться, заїхали фідлоки. Дорого багато, але зручно. Реально прикольна штука. Зараз вам Ярік трошки розповість про цю тему.
Тут у нас класичні, самі дорогі фідлокові бутилочки такого формату. Є Топчик, універсальне кріплення, сюди можна зафіксити будь-що. Від бутилки, звичайної велофляги до бутилочки від швепсу. Що ви думали, пиво чи що? Ні. Ось такі теж класні варіанти на башці. Потім є універсальне кріплення fidlock. Є AnyCage на вилку, наприклад, чи ще якісь місця від fidlock. Самі кріплення магнітні. Потім твісти, теж кліпса на рюкзак навіть є. Якщо хтось хоче бутилку чи ще щось приклеїти на рюкзак, то це взагалі огонь. Є ще ніштячки, хтось хоче возити смартфон. Або на виносі, або ось. Або кріпиться на винос, або на top cap, да. І є присоска навіть фідлоковська на телефон. Так. Підсидільні сумки. Так само з фідлоковим замком. Різного об'єму. В двох варіантах. І вишенька на торті — це сумочка на трубу, нижню або вертикальну підсидільну. Вона може бути носитися через плече, або може бути якось зафікшена на пояс. Ну, це треба потестити. Ось такий от варіантик. No bad. І так само різні бутилочки різних об'ємів. Навіть є дитячий fidlock. Або якщо ви їздите на маленькому велосипеді. <laughs>
Я думаю, то ви вже бачили в багатьох відосах, там фідоси і компанія багато.
Всі за це говорять, але тепер у нас в Рівному можна прийти і вибрати на свій смак будь-що з цього. Хто давно мріяв про fidlock, я вас чекаю до себе в гості.
До речі, працює оплата частинами, якщо в когось не вистачає грошей на фідлок. Бо це не дешево.
<laughs>
Ага.
Короче, возиш хоч скляну бутилку там.
Ну, от бачите, можна, звичайно, да, і потім оп, оп, і назад так само, і хлоп.
І все, і тебе там опа, і привет, привет.
А, ну це прикольно, да, я понял, да, це прикольно.
І ту постав.
Оп. Оп. Ага, прикольно.